Указує сьогодні в Євангелії Господь одну дитячу притчу. Давно дітки гралися у піскові і ізображали плач. Такий плакали і заставляли дорослих всіх плакати. Або, наоборот, піскали, або кричали, заставляли всіх людей сміятися. Господь приміняє її тут к чому? Яка лукава природа чоловіка? Каже Господь, природа людська, люди всього світу такі, як тут і діти, котрі сидять на вулиці, кличуть один другого, говорять, ми грали вам на свирелі, а вони плясали, ми вам співали плачевні пісні, вони плакали. І тут же переводить приклад Ісус. Прийшов до вас Іоанн Креститель, строгий постник, хліба не їсть, вина не п'є. А що ви назвали за нього? А, біснуватий, біса імать. За що? За що Іоанн Креститель був обозваний книжниками і фарисеями, що він біснуватий, бо, видите, він дуже постник великий. Наоборот, молися удивляти його духовним подвигам. Весь народ приймав Іоанна Крестителя як посланника Божого, а книжники і фарисеї, ага, раз хліба не їсть, вина не п'є, блудом не ходить, значить не наш. Бісова, бісовський чоловік. Дальше, каже порівняння Ісус. А от прийшов Син чоловіческий, Месія, обіцяний пророками, вовремя прийшов, в точне время актуальне прийшов, доказав, що він Бог. Поднимає мертвих, відкриває очі, вуха, дає зрення, зганяє бісов. І що ж ви говорите? Син чоловіческий їсть і п'є. І мало того, одного разу ішов, зайшов Ісус до простих людей, до простих. І вдруг книжники і фарисеї сказали ученикам його, почому ваш учитель їсть, п'є із грішниками? Для книжників і фарисеїв, будучи лукаві, хитрі, деколи мали такі варварські настрої, но считали себе елітою. Обично і в всіх наших часах хлопчики, котрі вчора збирали ще дань на, на базарах, грабили людей в автобусах, вдруг набрали мільйони, стали чиновниками, і тепер вони вже роблять із себе елітою, будучи внутрі, зогнивши до посліднього.
До послідньої нитки. І от ті книжники і фарисеї постоянно ненавиділи свій народ. Що такий народ? Господь ісціляє сліпорожденного. І тоді всі люди казали, от чудо, тільки сил Господь може то робити. Та книжники, фарисеї так перепудили вже тоді народ, що коли прикликали батьків, батьки ся мали радувати, що їх синочок родився сліпий, а тепер став вже зрячий. І вони були перепужені, бо сказано в Євангелії, хто признає Ісуса за Месію, моментально ворог, ізмінник Родини, тюрма, бити, проганяти. Періодично то происходило і в період Римської імперії. Що таке гоніння на церкву? Це не просто причина, що, мов, узнали, що там десь щось там роблять у церкві незаконне. Просто періодично сатана піднімає своїх людей до власті, і імператори по подсказці сатаністів починали гоніння на християн. І от, каже нині Господь, да прийшов сам Син чоловіческий, для вас нормальний чоловік, богочоловік, сидить за столом, їсть і п'є. А що ви кажете? Ага, сись Ісус любить їсти і пити, та Він друг митарям і грішникам. І слухати Його не будемо. Способність цього світа всіх праведників зничтожити на нуль, щоб грішників у всьому світі считати за своїх, а праведників оклеветати, то давня традиція сатани. І от почому одного разу і в нашому народі була така поговорка, тобто наші предки вчили нас, давали нам питання, що має зробити дівчинка, чесна дівчина, коли село або в селі група клеветників розпустили чутку, ота дівочка блудниця. Для неї один виход з положення, будучи під клеветою, склонити голову і смиренно йти в селі мовчки, вислухувати всі ті мерзості. Лиш після того, як такий крест вона произойде, скоро в селі ситуація зміниться, клеветники будуть виявлені, а дівчинка оправдана. От почому ми сьогодні видимо, якою оружие сатани. Сатана не йде з нами казати проповідь. Сатана видвигає другі релігії, не виставляє нових проповідників, євангелістів, знаючих Слово Божє, а виставляє кого? Клеветників, обманщиків, захватчиків храмів, ізбиваючих людей. При кому? З дозволу державних чиновників. А це означає, що У многих людей пропала віра, бо віруючий чоловік, де б не був, рядовим или великим міністром, у нього страх Божий, відповідальність перед Богом, перед людьми, перед законом, тим більше ще. Но якщо чоловік безбожник, а ще й замічений, що много набрав, накрав і нахватав, много взяток набрав, за ним числиться сотні злочинів. Вот такі-то книжники і фарисеї і нині починають глядати, кого б Іоанна Крестителя об'явити біснуватим, а християнина об'явити п'яницем, а ще й нове слово шпіоном. Боже, благослови нам, щоб ми в сьогоднішній день, вислухує свій адрес цілу низку клевети, навчилися так вести себе, як дівочка в селі, голову опустивши, не оправдуюся. Тому що не є смисла оправдуватися тому, що наші люди чесні, благословенні, що основні хлопці на фронті – це від нашої церкви, по самим скорому посчету сімдесят-вісімдесят процентів наших хлопців на фронті, а от більше, ніж половина хлопців других релігій, уже собі знайшли другий путь. Та значить, ми маємо право сказати: остановіться, ми єдно робимо одну роботу, ми молимося за владу, за воїнство, за переселених. Ні, нужно ще у тилу зробити війну. І от вчора захватили храм у Черкасах, де побоїще було і збивали людей, а телебачення сказало, свої люди забрали свій храм, якісь там московіти там держали храм і здіваються над народом, а то означає повний сатанізм і в телевіденні. Лиш так, позирає на подвиг наших предків, хочемо бути похожі на них. А у вічності віруємо, що Бог по милості своєї нагородить нас главнішою нагородою в світі – Царством Божим. Амінь.